Недільної днини, коли християни східних церков відзначали свято Стрітення Господнього, у світлиці Тараса Городецького, що знаходиться в Народному домі Червонограда, членкині Незалежного жіночого товариства «Прозирок» провели захід, приурочений творчості талановитої жінки, майстрині з Волинського краю Валентини Протопоп. Мешканка районного центру Іваничі, що на Волині, з дитинства прикута важкою недугою до ліжка, проте Бог наділив її великим талантом. Графічні роботи та вишивка, якими змогли помилуватися учасники презентації, вражають майстерністю виконання і високою художньою цінністю. Знайомство прозірчанок з пані Валентиною відбулось цьогоріч на щедрий вечір завдяки членкині товариства Олені Беркиті.
Згадую Валю ту 20 років тому. Тоді ще жила її мама. Тоді ще вона малювала ці чудові малюнки, випалювала по дереву, вишивала рушники. Але найбільше мене вразило те, що Валя не заховалася зі своєю бідою, зі своєю проблемою, але вона відкрила своє серце і двері людям. Вона завжди відкрита, вона щира. І всі свої проблеми і болі, коли спілкуєшся з Валею, вони просто забуваються, відходять на інший план.
Здолати відстань з Волині до Червонограда для майстрині справа нелегка. Та завдяки інтерактивним технологіям вона все ж була присутня в світлиці Тараса Городецького.
Коли ви будете розглядати мої малюнки, ви там знайдете радість для свого ока і свято для душі, тому що я в них вкладаю все тепло, все своє тепло і зупиняю ту прекрасну мить, що дає мені природа, що я беру від цієї природи. Вчіться бачити. Красу можна знайти не лише в пишній троянді, в гордій лілії, в бархатистих ірисах. Краса дивує навколо, краса вона навколо нас. Виходьте і спілкуйтеся з природою. Ви знаєте, що на природі і молитва легко лягає на вуста, і сльоза зникає.
Юні таланти подарували пані Валентині й усім присутнім поетичні рядки та музичні твори.
Ще намалюю я лагідне літо, дівчину в синім вінку. Райдуга буде водиченьку пити, впавши дугою в ріку. Тихо, матусенько, в нашій оселі, день заглядає в вікно, манить, чарує, доріженьку стелить, біле, як сніг, полотно.
Дай що найкращих ниток мені, мамо, вишию мальви й плават, лебеді горді пливуть рушниками, квітне трояндовий сад. Мамо, недоля душі не остудить, мрії не згасить ясні, йдуть вишиванки мої поміж люди, наче крилаті пісні. Мила матусю, журитись не треба, долею йдемо у брід. Ти моє світле, незміряне небо, я твої крила у світ.
Маминих очах любов, як цвіт лілеї, тобі тривог це бачили не раз. Коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її в солодких снах. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки прихилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх.
Захід, який організували прозірчанки, мав не лише мистецьку, а й благодійну мету, про яку нашим кореспондентам розповіла голова Прозірку Юлія Бурко.
Ви знаєте, з Валентиною Протопоп я познайомилася, коли прийшла до мене пані Олена Берекита і просто принесла в подарунок дві її роботи. Коли я побачила ті роботи, я зрозуміла, що це щось надзвичайне, це надзвичайна техніка, це надзвичайна композиція. Я спитала, чиї це роботи? А вона каже, це моєї землячки Валентини Протопоп. Вона каже, працює, в неї вже є свій альбом. І тут же вона йде додому, приносить цього альбома. Ми коли побачили, я залишила цей альбом у себе, потім ми переглянули на прозірку і вирішили до цієї людини поїхати. І таким чином відбулося надзвичайне гарне знайомство. Це така жінка, яка любить життя, яка позитивна. Ми провели в неї дуже гарний час спілкування і настільки ми зарядилися від неї енергетикою, а вона почерпнула від нас. Вона на другий день телефонує і каже, ви знаєте, це був найкращий щедрий вечір в мене у житті. Оце мало зміст того, що ми до неї повинні були поїхати. І ми зрозуміли, що ті речі повинен бачити Червоноград, презентувати її в нашому місті, для наших гарних людей, для наших учнів шкіл, для студентів. І таким чином вибрали день Стрітення Господнє, бо Стрітення Господнє – це є життя. І от пані Валя, вона веде, знаєте, боротьбу за життя кожного дня. І, власне, в те таке символічне свято ми вирішили зробити таку презентацію. Виставка буде діяти місяць часу. Маємо надію, що будуть долучатися гарні люди, бо все-таки у нас мета Відкрити пані Валентині вікно у світ, аби вона мала змогу спілкування з іншими і майстрами, щоб вона мала змогу переглянути роботи інших майстрів, щоб вона могла мати контакт з людьми. Ми просто хочемо зробити їй такий подарунок, і все це дійство, яке відбувалося сьогодні тут, також їй вручити з подарунком, щоб вручити її з подарунком на пам'ять за ту її гарну працю, яку вона робить, за ті її прекрасні роботи, прекрасні шедеври. І бажаємо їй, щоб вона ще довго-довго творила і мала змогу тішити нас своїми роботами.
Творчий вечір завершився побажаннями, які адресували учасники та гості виставки Валентині Протопоп.
Пані Валентина, ви знаєте, я звертаюся до вас, тому що ви вода, чиста, джерельна, цілюща вода. Я вдячна цим бджілкам, цим пташкам, що вони знайшли для мене цю воду, яка буде і мене також живити і давати мені сили. Дякую вам величезне. Будьте здорові, тримайтеся, надихайте нас, ви дійсно дуже потрібні. Ви те, що було закрите від нас, а коли з вами знайомишся, вас пізнаєш, ти розумієш, наскільки ми прекрасні українці, наскільки Бог нас любить. Дякую вам, величезне дякую за ваше серце, за те, що ви не заховали талант, який вам подарував Бог. Нехай Бог вас благословить. Ви берегиня, ви берегиня нашої України. Низький вам уклін.
Твої натюрморти, пейзажі чудові, захоплюють погляди душі серця, вражають талантом і величчю духу, незламною волею жінки-творця, вражають талантом і величчю духу, незламною волею жінки-творця.